Скоро свято Halloween, а це означає, що до нього потрібно готуватися, тому поїхали. Насправді, що США, що Канада до цього свята готуються масштабно, тому всі магазини зараз заставлені різним декором до Halloween. Я вирішила також прийняти цю традицію. Ну що, давайте починати щось вибирати. Першим ділом, мені здається, ну дуже круто подивилися оці гарбузи, вони з пластика. Беру такі три штучки, думаю, цього хватить. Йдемо далі. Наступне, що мені сподобалося, це оця картина. Я думаю, що її використовують більше як для приватного будинку, тобто ставлять біля дверей, але ми тому не йде місце. А ви бачили мило для рук в такому страшному дизайні? Це виглядає ну дуже незвичайно, тому беремо також. Осінніми холодними вечорами хочеться закутатися і пити чай. Я вирішила взяти такі дві кружки в стилі Halloween. Ціна такої кружки буде 4 долари. Також декоративні жолуді, шишки, гарбузи.